Добрий день, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні поки що приєдналося шість членів комітету із десяти. Кворум є, працювати можемо. Засідання оголошується відкритим. Знов до нас надійшло засідання Погоджувальної ради, тому вам запропонований проект порядку денного засідання із одного і того ж питання. Які думки щодо порядку денного?
А що, вибір є, голосуємо за.
Тоді голосуємо. Дякую, Юрій Іванович. Тоді е, пропоную ухвалити в цілому проект порядку денного. Прошу голосувати. Кальченко за. Людмила Іванівна.
Марченко за.
Дякую, Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Наталія Ігорівна. Сергій Володимирович. Оксана Анатоліївна. Артем Валерійович. Михайло Миколаївич.
Шість за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Ну, у нас ми вже тричі обговорювали це питання. Якщо не буде заперечень, може ми скоротимо, Юрій Іванович, ще до однієї хвилини виступи депутатів, які присутні, не члени комітету. Вчора було дві.
Я з вами згоден. Я підтримую.
Згоден. Тому я бачу, що є один із заявників, пан Ярослав Железняк. Прошу, пан Ярослав Железняк, одну хвилину.
Колеги, я не бачу сенсу витрачати навіть десять секунд вашого часу. Заяву, я думаю, що ми більше ніж розглянемо. Прохання підтримати. Дякую.
Дякую. Я бачу, приєдналась депутат пані Піпа. Ви хочете додати щось? Прошу.
Так, доброго дня. Я була від початку. Власне, теж хочу приєднати, що не буду займати ваш час. Ви аргументи чули, знаєте. Прошу на його врахувати і проголосувати. Дякую.
Дякую. А пань більше ні від заявників я нікого не бачу. А пані Безугла, народний депутат Безугла є? Немає. Окей, тоді члени комітету, прошу висловитися, хто бажає.
Давайте голосуємо.
Сергій Віталійович, у мене є уточнююче питання.
Голосуємо.
Да.
Ну, дивіться, у нас третій раз вже засідання комітету з одного того ж питання. У нас сьогодні підставою для зас...
Так.
для засідання комітету стало що?
Стала той же самий документ, на підставі чого ми е, збиралися вчора вівторок, бо це ми отримали рішення Погоджувальної ради, яке нам було надіслано листом голови Верховної Ради. От воно сьогодні надійшло. Таке ж саме...
Тобто є лист голови Верховної Ради. Мене цікавить, щоб ми чітко дотримувалися сорок третьої статті Закону України про комітети Верховної Ради України, що порядок скликання комітетів, що не погоджувальна рада скликає засідання комітету, а саме, а саме голова Верховної Ради має е, такі повноваження, не погоджувальна рада.
Ні. Дивіться, Михайло, Михайло Миколаївич, давайте уточнимо. Скликав засідання я.
Ви маєте на увазі доручення голови? Це не доручення.
Доручення.
Як звучить, я для стенограми зачитаю. Шановний Сергій Віталійович, інформую вас, що на засіданні Погоджувальної ради двадцятого серпня було прийнято рішення звернутися до комітету щодо необхідності повторного розгляду на засідання заяви депутата Железняка та інших щодо народного депутата Безугли. Прошу врахувати ухвалене рішення Погоджувальної ради при організації роботи комітету. Вот.
Тобто слово доручаю, доручаю, доручення. Ну, стаття сорок третя, вона передбачає доручення голови Верховної Ради України. Є доручення голови Верховної Ради України?
Ні, ні, ні. Є оцей, є лист голови Верховної Ради, де вказується на рішення е, Погоджувальної ради.
М-да.
Є інші, хто ще бажає висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, який був вам надісланий сьогодні. Він повторює той текст, який ми голосували.
А пані Безугла є на засіданні?
Нема. Нема, Михайло Миколайович. Була повідомлена.
Бо мені хотілося б, ви знаєте, мені хотілося б задати пані Безуглій питання. Тобто ми вже третій раз розглядаємо це питання. Перший раз не було прийнято рішення, другий раз не було прийнято рішення. Вже, вже здавалося, ситуація заспокоїлася. Сьогодні йде виступ з трибуни Верховної Ради України. У мене таке враження, що пані Безугла сама хотіла би, щоб комітет прийняв якесь рішення, бо юридично всі ж знають, що навіть рішення відсторонення на одне пленарне засідання, враховуючи те, що ми працюємо в режимі безперервного пленарного засідання, це де-факто відсторонення на частину завтрашнього дня з моменту голосування, бо постанова набирає чинності з моменту голосування, і п'ятницю на годину запитання до, до уряду. Тобто, тобто фактично, може, от мені цікаво було би спитати у пані Мар'яни, так, яка мета була сьогоднішнього виступу, чому вона в цей вулик встромила оцю палку, палицю і почала штуркати нею, так? Тобто, може, вона і хотіла би, щоб ми проголосували таке рішення, бо, може, її не влаштовує, що ми двічі відхилили е, і не прийняли жодного рішення. От мені цікаво було би в неї спитати, яка мета сьогоднішнього виступу була в нього, в неї.
На жаль, Михайло Миколайович, мені це невідомо. Я розумію вас. Дякую, Михайло Миколайович. Хто ще хотів би з членів комітету висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тому варіанті, повторює, який був надісланий сьогодні. Він повторює той варіант рішення, який ми голосували вчора. Прошу голосувати. Кальченко утримався. Людмила Івановна.
Підтримую.
За.
За.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Е, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Наталія Ігорівна, Сергій Володимирович, Оксана Анатоліївна, Артем Валерійович, Михайло Миколайович.
П'ять за, один утримався, рішення прийнято більшістю.
Дякую, Михайло Миколайович. Колеги, змістовна частина порядку денного вичерпана. Різного у нас тут немає. Тому дякую всім за участь. Дякую народним депутатам, які приєдналися, за лаконічність в своїх виступах. Всім спокійного вечора. Бережи вас Боже. До побачення.
Дякую, дякую, до зустрічі.
Запис зупиняємо.
Дякую, колеги.